Спекотна погода повернулась у Тернопіль. Від сильної спеки страждають не лише люди, а й автомобільні шляхи. Через високу температуру, яка в ці дні спостерігається в Тернопільській області, обмежили рух вантажного транспорту на дорогах загальнодержавного значення та європейських магістралях. Через Тернопіль проходять дві такі траси – М-12 і М-19.
Дві трансєвропейського фактично значення магістралі, які проходять через Тернопіль, вони мають на собі навантаження автотранспорту, тірів, так званих, як ми їх називаємо, які мають вагу більше 30 тонн. Відповідно, в цю спеку деформація асфальту особливо небезпечні, і потім ми з вами бачимо напливи незручності на проїжджій частині, тому декілька днів буде обмеження руху в денний період вантажного транспорту. В денний, тому що в день, зрозуміло, температура вища.
Однак, як запевняють синоптики, така спека у Тернополі затримається ненадовго.
Завтра піде зміна, тобто у нас дуже прогріється завтра повітря, і як надійде цей фронт, то у нас очікуються грози, місцями сильні зливи, град, шквали 17-22. То така ситуація у нас очікується на завтра. Надалі воно буде повітря поступово просуватися на північний схід, а до нас буде наближатися більш така волога і прохолодна маса.
Більше того, через сильні зливи на 30 липня гідрометцентр оголосив штормове попередження. До речі, штормове попередження було оголошене у Тернополі і на понеділок-вівторок у зв'язку з високою температурою. Вдень стовпчик термометра місцями сягне 35-37 градусів вище нуля.